У теплі під час блекауту у стінах Головного управління Нацполіції області вже з місяць працює пункт обігріву. У будівлі можна не тільки зігрітись чи випити чаю, а ще й зарядити гаджети. Також є медична аптечка, а ще окремий куточок для малечі, де можна помалювати та побавитись іграшками. В кутку лежать і теплі ковдри. Якщо їх кількості не вистачатиме на всіх, правоохоронці вмикатимуть обігрівачі та газовий прилад. Загалом такий пункт обігріву може прийняти з півсотні людей. Втім, якщо охочих буде більше, поліцейські готові доставити стільці. Загалом пункти обігріву облаштували у 10 відділках Нацполіції.
В інших відділках поліції ми теж облаштували пункти обігріву, там теж є теплі ковдри, є місця для сидіння, є теж уголочки для дітей. Можна попити чай, каву, скажімо, такі ж самі умови, як і у нас. Ми працюємо 24 на 7. Є комендантська година, яку ніхто у військовий час не відміняв. Ми можемо прийняти людей у будь-який час, коли людині це потрібно.